Це перший виставковий проєкт вже існуючого юридично музею авангарду, який на сьогодні є, наголошую, юридично 10-ю ювілейною філією Музею історії міста Київ. Враховуючи те, що це перша виставка нового музею в Україні, я до неї з великою увагою підбирав роботи на цю виставку. По-перше, я хотів зробити наголос все-таки на класичному авангарді. Вже були в попередніх виставках знахідки представників класичного авангарду, я маю на увазі Петрицького, Богомазова, Меллера. Але на цій виставці є і представники, і відомі представники класичного авангарду, і невідомі, які я вважаю, є відкриттям для всіх прихильників авангарду, в тому числі у всьому світі. І тут таких прізвища два. Це перший Петраш, який працював в 20-ті роки і точно був знайомий і з Богомазовим, і з Бойчуком. Але в нього досить складна доля, бо його в 29-му році вже репресували із-за того, що батько його був чехом по національності і дружив з президентом Чехословакії. Тому НКВД його відправило в Соловки і більше в Київ його не пустили. Вже після того, як він з Соловків повернувся, він переїхав в Чернігів і там вже працював як етнограф і як краєзнавець. І вже в авангардній техніці, я думаю, що людина була перелякана Соловками і більше не повертався. Але ми будемо вивчати його творчість, особливо того періоду 20-х років. Друге ім'я, яке дуже важливе, яке є дійсно сенсаційним, особливо робота є сенсаційним, це Артемцев і його портрет Шевченка, який написаний і в кубістичній, і в кубофутуристичній формі. Це вже на смак мистецтвознавців, хай вони його класифікують, як їм більш подобається. Але в історії українського мистецтва невідомо, щоб в той період була робота, присвячена Шевченка, написана в техніці авангарді. Тому це робота відкриття.
Що ще цікаво на цій виставці? Дуже цікава колекція Піскорського. Це відомий, але маловідомий авангардист класичного періоду, любимий учень Нарбута. У нього досить швидка доля художня. Він поступив у 19-му році в Національну академію мистецтв України, яка була створена Нарбутом і Бойчуком, і там група семи була батьків цієї академії. Але навіть не закінчив навчання і помер від тифу, але Нарбут, це був любимий учень Нарбуту, і Нарбут його включив миттєво в спілку і відразу включав виставкові проекти за участю дуже відомих художників. Зараз у світі величезна увага до Піскорського, особливо серед західних колекціонерів. Так що музей тепер має величезну колекцію Піскорського. Навіть на цій виставці представлено близько 20 його робіт. І ми не виставили не всі його роботи. Що я б звернув ще увагу на ці виставки по класичному авангарду, це, безумовно, подарунок, який зробив Ігор Воронов. Робота Олександра Архіпенка, дуже відома робота, вона експонувалася багато разів у різних проєктах національного і міжнародного рівню. Ну, наприклад, коли був міжнародний проєкт в мистецькому арсеналі, присвячений скульптурі, то це була одна з головних робіт. До цього ця робота експонувалася в Австрії, у Відні. Був такий міжмузейний міжнародний проєкт, який презентувало Міністерство закордонних справ України. І тоді були підібрані роботи із фондів Національного художнього музею України, Національного художнього музею у Львові імені Шептицького і з фондів Ігоря Воронова. Там не було небагато робіт із фондів Воронова, але ця робота була. Також двічі ця робота приймала участь у моїх проєктах «Велика сімка», «Велика сімка 2.0». Так що робота з величезною історією і з дуже цікавим провенансом. Далі, по класичному авангарду, я щасливий, що ця виставка акцент все-таки на класичному авангарді. Це подарована Стелли Беньямінова робота дуже відомого театрального художника-авангардиста Хостенка Хвостова «Пікова дама» 20-х років. Також у фондах музею є унікальний альбом Петрицького з його дарчим підписом «Театральні строї Петрицького». Альбом з дуже дивною історією, бо Петрицький вже, коли почалося розстріляне відродження, був вимушений шукати ці альбоми, викуповувати їх і знищувати.
Така доля навіть не просто робіт була, а в альбомах з його робіт. От. І слава Богу, деякі альбоми зберіглися, і їх дуже тяжко знайти взагалі серед колекціонерів. На виставці є два альбоми: один із фондів музею, один із фондів Стелли Беньямінова. Але музей, який знайдений у фондах, він з дарчою підписю Анатолія Петрицького. Представниця української діаспори у світі, дуже відома скульптор-авангардистка Ханна Орлова. Високо оцінюється як серед колекціонерів, так і серед світових музеїв. Наприклад, її роботи представлені в колекціях Музею сучасного мистецтва в Парижі, Чикагському музеї, в Національному музеї Ізраїля, в Бостонському музеї і багатьох інших відомих потужних музеїв. Людина з тяжкою нестандартною біографією. Вона єврейського походження, тому під час окупації Європи Гітлером дуже багато робіт було знищено із-за її єврейського походження. А друга цікава, ну, варта уваги, вірніше, інформація про цю художницю, те, що вона мріяла зробити виставку в Тель-Авіві, вона і зробила. Приїхала і померла прямо на виставці. Ну, я думаю, кожен би художник мріяв про <laughs> таке завершене життя. Але вже їй було досить багато років. І от ми виставляємо дві роботи із фондів художника. Одна робота класичного періоду авангарду 29-го року, оці три жінки. Оксана Павленко в п'ятірку найближчих людей до Михайла Бойчука входила. Їй повезло, в кінці 20-х років її запропонували роботу в Москві, таким чином вона зберігала своє життя і не була розстріляною. І в музеї знайдено 16 робіт, виставляється 4, а ще решту робіт ми приберегли для майбутніх виставок. Тут є представники і шістдесятників. В першу чергу це два одеські нонконформіста Соколов і Новіков. Я дуже мріяв, щоб в нашій колекції опинився в першу чергу Соколов, він опинився, і в другу чергу Новіков. І він в другу чергу <laughs> опинився в нашій колекції на цій виставці. Із сучасних художників тут представлені Роботи, які вже були подаровані раніше Олегом Тістолом та його дружиною Мариною Скугарєвою, але ми ці роботи не виставляли, тому от я вирішив на цій виставці їх презентувати. Далі дуже потужні роботи Ганни Криволап, які мають певний відгук від класичного авангарду, від робіт Екстер. Ну, по-перше, дві роботи в колажній техніці, бо колаж – це техніка авангардна. А по-друге, це роботи нібито фігуративні, але виконані в абстрактній техніці. Чоловік і жінка Володя Виштак і Ірина Виштак-Остроменська нам подарували велику кількість робіт. На ці виставки ми виставляємо живопис Виштака «Акварель на холсті», це дуже рідка техніка, абстрактний живопис, дві його роботи. А Ірина Остроменська нам подарувала ж царський подарунок, панно із 55 керамічних предметів абстрактних. І її чудова графічна робота в авторській техніці, яку вона теж цю техніку вигадала. Вона сама створює і фарбує целюлозу, тобто розчиняє папір, а потім його фарбує, а потім його наносить в певний спосіб, він висихає і робить там чудові фактури і чудові враження від роботи. Остання робота, яку мені вдалося знайти у фондах Олександра Бабака, їх спільний проєкт з Олександром Бородаєм. Це дуже відомий художник-монументаліст Олександр Бородай і мольєр. Я маю особисто велику кількість його робіт в колекції. На жаль, не маю їх спільної роботи, але з великим задоволенням ця робота була подарована в музей авангарду. І ця робота експонувалася у Кракові у 93-му році минулого століття. Було дуже потужний проєкт, який називався «Міжнародна трієнале графіки». Ця робота там була відзначена, її розкупили всі музеї України, а цю роботу нам Олександр Бабак подарував. Ми в нього цю роботу не купували, вона нам подарована. І я теж радий цьому. Дуже цікава робота Ігоря Гайдая і Дмитра Антонюка, бо ідея створення цієї художньої фотографії належить Дмитру Антонюк, це відомий архітектор, викладач НАОМА, а Ігор Гайдай – відомий фотохудожник. Вони зробили таку от досить авангардну композицію на ринку столичний, всім відомий киянам популярний ринок. І всі зробили таку інсталяцію і зняли її не з дрона, як це зараз всі роблять, а по класичній технології. Надули повітряну кулю, запустили туди Ігоря Гайдая з фотокамерою. І з висоти Ігор Гайдай зробив цю чудову фотографію. І оця фотографія подарована в наш музей авангарду. Ще одна робота, яка дуже цікава, одного з Дуже відомих наших скульпторів Олексій Володимиров, Аккада, це чорний мрамор. Вона давно в музеї, але ніколи не виставлялася, і я з великим задоволенням включив цей виставковий проєкт. На сьогоднішній день майже всі філії Музею історії міста Києва працюють у режимі виставковому. Тобто філій багато, виставкових залів мало. Всі мріють, щоб місто надало Музею історії міста Києва великий виставковий простір для постійних експозицій всіх філій. Можливо, це колись буде на Подолі, гостинний двір, можливо, це буде інша якась будівля. Тому майже всі філії працюють проєктно, тобто роблять виставковий проєкт і його так починаємо і музей авангарду. Я нічого в цьому не бачу поганого, бо для постійно діючої експозиції я мрію про дуже великий виставковий простір. От коли він буде, тоді будемо робити постійно діючу виставку. А проєктна виставкова діяльність мені теж цікава, бо це дуже динамічна штука. Всі мають можливість дивитися зміни певні, які відбуваються в колекції. Тільки було підписано розпорядження головою Київської військової адміністрації про створення музею, швидкість поповнення колекції збільшилась втричі. Бо після другої виставки у нас кількість подарованих предметів було 50, сьогодні 146. 145, ну вже ще одну подарували, 146. Тобто втричі швидкість змінилася. Окрім того, є величезні здобутки в пошуках авангардних творів мистецтва в фондах музею історії міста Києва. Так що рухаємося.